Зі сльозами на очах і синьо-жовтими букетами, які їх видають, рідні та близькі зустрічають на залізничному вокзалі Тернополя своїх героїв. Додому повертаються бійці батальйону «Збруч», нині 128-ї гірсько-піхотної бригади. Наймолодшого з чотирьох дітей, 23-річного Назара, чекають батьки.
Сина чекаємо, молився, більше просив Бога, щоб повернув мені його живим і здоровим. І так все стало. І так сталося. Тут, знаєте, тут нема що говорити, нема що балакати. Ви би мали 66, і ваш син 24 роки пішов.
Ви готові були замість нього?
Я готовий був за нього. Я йому сказав: Назарчу, я піду за тебе.
Пасажири, будьте обережні, на третю колію прибуває швидкий поїзд.
На платформу один за одним ступають офіцери. Вони мали б повернутись додому раніше, але демобілізація затрималась. Їх військове керівництво пояснює, чекали виписки з наказу командувача сухопутних військ Збройних сил України. До того ж, офіцери є посадовими особами, відповідальними за матеріальні засоби, які мусили здати.
Був де хочеш, там і там. Донецька область в основному, Маріуполь. Мобілізований прошлий рік, 8 квітня, був 51-й, потім в Збруч попав. Познайомився з файними хлопцями, дякую за службу всім. Як то кажуть, ну я не знаю, ви самі розумієте, який в мене стан. У мене все труситься, все як то кажуть, переживаю, кажу. Дякую всім і, пацани, тримайтеся.
Самі бійці, як личить справжнім чоловікам, ні на що не скаржаться. При потребі, кажуть чоловіки, готові повернутись на фронт знову. А от їх рідні в думках розходяться.
Певно, що десь ні.
Ні, я би пустив. Я би пустив. Ну, хай що село перейде, а не чотири. Той не мав що робити, пішов, а він сам один, він сам один. Ну, знаєте, що йому Україні не треба.
Це лише перша хвиля демобілізації офіцерів. Протягом наступних днів Тернопільщина чекає повернення ще частини військовослужбовців.